В умовах обмеженого простору друкованих плат і постійного попиту на низькопрофільну упаковку, меншу кількість дротяних з'єднань, постійно з'єднані схеми і більш високі стандарти надійності, потреба в елітному рішенні була очевидною. Обтискні клеми SolderRight для прямого паяння є єдиними на ринку платами для обтискного паяння, які задовольняють ці потреби. Усуваючи низьку надійність оголеного дроту, впаяного в друковану плату, і заощаджуючи витрати на двокомпонентну систему заєднувачів. Обтискні клеми SolderRight знижують витрати і зменшують профіль з'єднання. Цей заєднувач для прямого паяння може працювати з різними діапазонами розмірів клемних проводів і забезпечує компактний монтаж під прямим кутом з однією клемою і цілісною обтискною конструкцією. Ці низькопрофільні конструкції, що пропонуються як у варіанті накладного, так і вбудованого монтажу, мають вражаючу товщину одна ціла дев'яносто п'ять сотих міліметра, що забезпечує мінімальну Z-подібну висоту паяного профілю для компактного пакування в умовах жорстких обмежень щодо розмірів. Подвійні паяльні контакти забезпечують надлишкові шляхи проходження струму, а контакти розташовані між ізоляцією та обтискачами провідників, щоб запобігти розриву клем і паяного з'єднання, якщо дріт тягнути за них. Для отримання додаткової інформації про обтискні клеми з прямим припоєм SolderRight відвідайте сайт S E A крапка com крапка U A.